Так, всім привіт, хто дивиться відео. Хлопці, дайте пораду. Що це за кусок гамналінової сталі? Зараз я вам спробую показати. Так, фокусуйся. Ось дивіться, які пори, раковини. Тим, хто скаже, що чугун чи чавун, ось з нього стружка. Понятно, да? Стружка в'ється, стружка не крихка. Ось. Ну, страшенні раковини. Що воно таке? Щас. До речі, <coughs> цей качанчик був довший. Що там всередині робиться? Така сама фігня чи ні? Ну, зараз візьму фонарик та підсвічу. Та ні, ну воно після сверла нічого не видно. Так. <coughs> Кажу, цей качанчик був довший. І отак от всередину, всередину йшла така пора. І як я ото алюміній лью. Де, зараз я вам покажу. Ось така фігня туди йшла. Ось така ось. Як усадка. Що воно таке, хлопці, скажіть, будь ласка. Ну тільки не ті коментатори ля-ля-бля-бля. Мені просто самому цікаво. Обробляється нормально, чистенько, все. І ось, ось, бачите? Та бачите. То я болгаркою трохи чухав, думав, чугун чи чавун. Ніфіга, сталь. Таке, наче як її дійсно в пісок лили, чи в пісок, чи в форму якусь. Це був кругляк. Кругляк, ну, завдовжки, я не знаю, там з пів метра, може, сантиметрів сорок. Так що, якщо кому не важко, хто в курсі, скажіть, будь ласка, що це за таке? Мені попалась гамналінова сталь якась. Ну, ось бачите, яке воно. Яке воно страшне. І це я вже обдер його, обдер. Скільки? Та п'ять міліметрів. Та яких п'ять? Наверно, міліметрів вісім на сторону я його вже обдер. Ні, п'ять на сторону. п'ять на сторону, десять на діаметр. Десь міліметрів п'ять на сторону я його обдер. Так що буває і такое.
<coughs> Ну, до речі, це деталь не ответственна, це буде корпус підшипників. Чи зразу попробувати його, вариться воно чи ні. Ладно, отпишіться, хто в курсі. Буду вдячний. Ну, а петушні, до побачення.